Так, доброго дня. У нас дванадцята практична, біграмні шифри, Playfair і шифрування за допомогою подвійного квадрата. Ми зразу переходимо до створення в окремому файлику, такий, як завжди, у нас робота. Нам буде потрібний алфавіт. І нам буде потрібно створення таблички розміром вісім на чотири, незалежно від варіанту. З врахуванням того, що в нас ось в алфавіті без літери Г тридцять два символи, і ми, відповідно, цим будемо користуватися. Далі, для першого методу нам потрібно вибрати деякий текст, яким ми будемо шифрувати наші ці. Ну, я для прикладу візьму, скажімо, тридцятий варіант. І от на його прикладі покажемо, там є консули, будьте уважні, хочете, можете дивитися по тому прикладу. Ну, ось, ось у нас що буде. Значить, сама ідея полягає в тому, що перше це слово будівля, це є ключ, який ми, в принципі, вносимо до нашого цього, в кожну ячейку окрему літеру. Так. І для зручності ці самі літери ми виділяємо в нашому алфавіті. І потім будемо виписувати наш алфавіт у відповідні ті ячейки, які залишились в нашій таблиці, оминаючи ті літери, які вже використані. Ну, вони у нас виділені кольором, це для зручності. І так, А, потім у нас іде Г, далі Д використано, Е, Є, Ж, тобто в нас далі йде досить таки спокійний Є, Ж, і використана Й. Зразу переходимо, продовжуємо так за алфавітом. Ще раз, оминаючи літери, ми їх виділили і плутати, відповідно, не будемо, які вже були. Якщо ви все зробите правильно, то в нас будуть заповнені всі ячейки До самого кінця. Якщо не вистачає або якась є зайва не влізе, значить ви десь щось пропустили, якусь літеру. Ну, от, як бачите, в моєму випадку все повністю розмістилося. По цій таблиці ми будемо шифрувати. Це в нас, скажімо так, підготовчий етап створення ось із слова будівля. От ми його тут використали. Наступним кроком ми повинні наш текст, у нас не передбачено пробіл, злити все в один суцільний текст і розбити його по дві літери. Так, трошечки розширимо, щоб не було такого у нас. О, все. Можна сказати, у нас щось таке вийшло. Так, далі у нас є три правила. Не, не знаю, наскільки вони тут всі в нас зараз з'являться. А, ідея яка? Ось ми шукаємо наші літери В і А в нашому цьому списку. Так, ось вони в нас вийшли. Це друге буде правило. Якщо наші літери знаходяться в одному рядочку, в такому випадку ми дивимося для зашифрування на літеру, яка стоїть в нас праворуч. Тобто в нас замість цієї літери, а от замість А цікавий варіант. Замість А ми б хотіли перейти сюди, але в нас тут немає, тому ідея йде в тому, що треба взяти з того ж самого першого рядка ось сюди. Ось, відповідно, буде в нас заміна. Тобто замість літери В при шифруванні в мене з'являється літера Л, а замість літери А в мене буде, відповідно, буква Б. Ось наша Л Б. Далі шукаємо наші наступні літери Ж і К. Так, ось вони утворюють прямокутничок. Ось вони утворюють прямокутничок Ж і К. Я так символічно його тут покажу. Ось Ж і К. Так ось вони замінюються на ряд, літери, які знаходяться в тому самому рядку. Для літери Ж, відповідно, в цьому іншому куту прямокутника буде літера Г. Ну ось, ладно, хай вона буде вже така. Замість літери О, ось у нас буде ця. І в тому порядку замість Ж в нас іде Г, Замість К у нас іде О. Ось наші ГО замість наших Ж К. А є ще третє правило. Ну, давайте ще подивимося О В. От О В знову прямокутник. А тепер замість О в нас в вершині прямокутника П в цьому ж самому рядку, замість В І, значить, це у нас буде Пі. Замість С, дивимося С І, замість С Р, замість И І, значить, у нас буде Рі, Д І в одному рядку, значить, дивимося праворуч, замість Д буде І, замість І буде В, тобто у нас буде І В. Так, І В. Т І, Т І, прямокутник, замість Т Р, замість І Й, Р Й, на Н і літера А, ось у нас прямокутник. Замість Н в рядку дивимося Т, Д. Т, Д. Так, замість Мі прямокутник, замість М, О, У. О, У. С, С, знову прямокутник, замість С, Н і м'який знак. Н м'який знак. Е, ну, тут не спрацювало ще одне правило, тому я його придумаю зараз сама. Е, якщо б мені треба було зашифрувати літери І О, ось такий в нас варіант. В цьому випадку, ось я їх так під червоною цей, І і О знаходяться в одному стовпчику, в одному стовпчику. Так, в одному стовпчику треба дивитись на ячейку вниз. Ну, я просто не знаю, як зробити, щоб воно тут було, в принципі, зрозуміло і не перефарбовувати попередні, бо вони теж ж показують а, приклад. Так, тому я давайте зроблю це ось таким чином. І ми дивимося на ячейки вниз.
Замість І буде цей, замість О буде, відповідно, Ч. Так само, якби це в нас було Ч, воно переходило по кругу, ну, в нашому випадку це, відповідно, буде Ж Ч. Ж Ч. Так, зараз я трошечки підтягну. Тут є де, які можна прибрати пробільчики. Ось у нас вийшло наше шифроване повідомлення. Ось такого плану у нас вийшло наше зашифроване повідомлення, яке ми подаємо у відповідь. От, єдине, що прибрати всі ці зафарбування, ну і з'єднати це все відповідно. Ось наше зашифроване повідомлення. Знову ж таки, ми з вами це дивилися. Да, у нас є цей, можна перевірити будівля і важко всидіти на місці. На секундочку, зараз подивимося, в нас є так, будівля. Як бачите, ось у нас цей прямокутник. І от, відповідно, наше важко всидіти на місці. Оці І О, що я в кінці дописала, ось вони так є. Насправді, якщо у вас залишається одна літера, то вона не шифрується і залишається ось в такому вигляді. В кого така буде ситуація, ми цю літеру залишаємо без шифровки. Зазвичай там придумують, дописують якусь букву, або пишуть два рази її і дивляться вниз. Це все залежить від того. Ну, в нашому випадку останню літеру ми, ми не шифруємо. Тобто, ну, в нормальному вигляді вона в мене саме прибирає, ці пробіли розбиває. Ну, в общем, у нас якось таким чином. Так, це перший метод для шифрування. Не хочу займати багато часу в запису, тому переходимо до другого методу, який в нас називається метод подвійних квадратів. Значить, в цьому випадку захист дуже, ну, досить серйозний. Ми для всіх варіантів беремо ось цей квадрат, який в нас виданий, показаний ось тут. Справа в тому, що розташування в цьому випадку літер в наших цих квадратах може бути додані в нас, як ви бачите, ні, пробіли. Ну, я поставлю тут нижнє підкреслювання для зручності, що вона не пуста ячейка. І точка з комою. Відповідна кількість літер в нас стала тридцять п'ять, а через те, що вони тут хаотично, а не за алфавітом розташовані, кількість варіантів у нас для одного квадрату тридцять п'ять факторіал.
Ну, і якщо порахувати тридцять п'ять факторіал і помножити ще на другий так само тридцять п'ять факторіал, то в нас з'являється число приблизно десять у шістдесятому степені, тобто шістдесят нулів, досить великий обсяг, і в цьому і полягає захист. Але знати треба, як вони розташовані і як вони обчислюються. А як відбувається шифрування? Значить, я знову ж таки візьму той самий е, текст, не буду придумувати якийсь інший, важко всидіти на місці. Е, питання в тому, що в цьому випадку нам через те, що в нас є пробіл в нашому в таблиці, пробіл вважається за окремий символ, вважається за окремий символ, і ми його теж шифруємо. Тобто для того, щоб не помилитися, можна поставити для себе всі ці ось наші пробіли. Шифрується так само по дві літери, тобто ось знову я роблю розбиття, але тепер пробіл є окремим символом, і розбиття, як ви бачите, в нас змінюється. В такому випадку в мене все виходить по два. Шифрування відбувається схожим методом за прямокутниками. Тільки умова, що перша літера ми шукаємо в першому нашому прямокутнику, другу літеру ми шукаємо в нашому другому прямокутнику. Ось він у нас є, ось прямокутник, який утворюється. І, відповідно, для літери з першого квадрату ми дивимося літеру з другого, а для літери з другого в першу. Ну, дивіться, в нас вже вперше, що виходить, що в нас е, різні літери, а шифруються однією літерою її. Ще раз ось подивіться, в нас ось як виходить. Тобто в нас береться із іншого квадрату, в даному випадку співпало. Далі Ж К, так само дивимося Ж, дивимося К, ось знову у нас прямокутник, Ч З, Ч З, О і пробіл, ось зверніть увагу на пробіл, ось я беру його як окремий символ, відповідно, в мене в прямокутнику буде Х Л, так, В С, знову прямокутник, відповідно, П З, І Д, так, де у нас тут літерка І, де у нас літерка Д, ось у нас І Д.
О, З. Основна помилка, яку я помічала, це літери знаходять правильно, але міняють їх у порядку запису. Ось І Т. Замість того, щоб писати І була першою, Л, а потім Щ, пишуть Щ Л. Ну, оце найчастіше така просто через неуважність чи з інших якихось питань, але такий нюанс був. Так, далі в нас і пробіл, і пробіл, дивимося. Замість І О, Х, О, Х, на. А, тут не може бути в одному стовпчику, але в одному рядку може бути. Якщо зараз не буде в мене такого варіанту, я покажу окремо. Ну, ось у нас Н А, Ч У, Ч У. Так, пробіл М. Беремо перший пробіл, другий М, як і повинно бути. Е Б, Е Б. Так, і С, і С. Так, П Е, С І, С І. Да, не жодного прямокутника в мене тут не вийшло, тому зараз окремо покажу. Замість С І у нас відповідно М Л. М Л. Так, в тому випадку, якщо в нас, наприклад, треба було б зарифмувати такий набір, ну, хай буде Р Г, Р Г. От я його навіть сюди трошки окремо зроблю. Подивіться, в мене R і G знаходяться в одному рядку. Значить, якщо в нас вирази знаходяться в одному рядку, то принцип такий. Дивіться, літера R знаходиться в другому стовпчику, тому для шифрування береться їй другий стовпчик. Ось другий стовпчик. Для літери Г вона із п'ятого стовпчика, їй для шифрування береться п'ятий стовпчик. І, відповідно, в тому ж самому порядку в нас це буде Т Н. Це якщо в нас виходить в одному рядку і прямокутник не будується, то тоді в нас, відповідно, буде це виконуватись ось таким чином, по такому правилу. Р Г. Е, якщо у вас вийде, що тут у вас є окрема літера, яка ні до чого не стосується, там, наприклад, Х, Ч хай буде, то завжди можна дописати пробіл і зашифрувати цю літеру як Ч з пробілом. Тобто ми дивимося, наприклад, де в нас тут же Ч, придумала собі, де вона тут сховалась.
А, вона перша, поэтому понятно. Чей пробіл, у нас так само є відповідні пари, буде ел ел. Тобто теж подивіться, якщо у вас немає, то це в нас може бути і ось такий варіант. Якщо одна літера, то дописуємо пробіл і, відповідно, спокійно все це шифруємо. В будь-якому випадку, давайте подивимося на нашу, важко всидіти на місці, на прикладі. Так, а ось це наш квадрат. Ну, е, треба поприбирати пробіли, тому що він тут сам у мене розставляє ці пробіли. Тому тут, на жаль, не треба було копіювати, треба було. Так, важко всидіти на місці, легше перенабрати. І ми маємо ось цей наш ї-ї-ї мили. Все, як ми, в принципі, тут і отримали. Ї-ї-ї, мили. Тобто правила досить стандартні. Саме ця табличка винесена в нас і в наших відповідних практичних. Ось вона тут є, ця табличка, поэтому є. Єдине, що на що хочу звернути увагу, що в нашій практичній роботі є не тільки е, зашифровка, а є і дешифрування, розшифрувати. Хочу звернути увагу, що коли ви будете розшифровувати відповідно той чи інший текст, то правила в нас так, те, що відносно прямокутника, щоб розшифрувати ел бе, або ось, наприклад, розшифрувати ГО, то ми знаходимо і, відповідно, для Г шукаємо правило те саме прямокутника, а ось правило, що вгору і вниз, відповідно, якщо ми шифрували в одному рядочку, то ми дивились вниз, для дешифрації ми будемо дивитися вгору. Так само для літер, які ми шукали е, при шифруванні праворуч, то тепер нам треба шукати, дивитись ліворуч. Тобто всі, перше правило залишається спільне для обох випадків, а от друге і третє мають такий зворотній характер. Щодо дешифрації по подвійному квадрату, є два методи. В нашому випадку ми повинні шукати наші літери, ось, наприклад, хили. Коли ми шифрували, ми шукали в першому, другому, да? То тепер ми повинні навпаки літеру Х шукати у другому квадраті, а літеру Л шукати в першому. Тобто трошки такий зворотній підхід для ось шифровки. Хили. В іншому порядку два, один.
Ну, в житті просто переставлялися квадрати місцями, е, і другий квадрат ставав перший, і далі шифровка відбувалася за тими самими принципами. В нашому випадку ми не будемо переставляти, просто ще раз спочатку шукаємо в другому, потім в першому. В принципі, е, те, що я обіцяла через відсутність електрики записати таке міні-пояснення, я думаю, що я справилась. Так, всім дякую, до побачення, чекаю ваших робіт.